Хочу розповісти про цю ось річ. В мене взагалі було дуже сильне захоплення. З вісімнадцятого року я почав цікавитися іграшками народними і знайшов е, в народній практиці такі дерев'яні іграшки, півники, які рухаються від важеля круглого і дзьобають зерно. Ось це така дитяча іграшка, і мене дуже, ну, зацікавило, зацікавила інтерактивність, простота в виконанні і, ну, виразність. Ось, то я почав гадати, як мені її задіяти в такій іншій скульптурі, в іншому сенсі, і от в роздумах про це, роздумах про людину, залежність людини, от у мене якраз оця робота і утворилася. Ця робота, вона народилася якраз за, за, за три дні до повномасштабного вторгнення, і е, я її собі замалював, е, от я зліпив її, встигнув зліпити, потім я її собі замалював в такому нотатнику, і коли ми евакуювалися до Львова, е, я шукав можливості там зробити цю роботу, якось зафіксувати саме в матеріалі. Звісно, вже вплинув мій досвід і моє сприйняття вторгнення. Ось, і, е, мабуть, на другому тижні от я зробив оці е, три голови, і вночі я чергував, і в мене була така найспокійніша волонтерка, волонтерка, де я просто сижу і е, маю просто реагувати на тривогу. Якщо там тривога, то я е, збираю людей, ось, а я в шелтері працював, і веду їх в підвал. Ось, і в мене так виходило, що в мене був, була дуже вільна е, ніч, і я міг поліпити. То я купив е, глину, ось, і зліпив оці три голови. Тут ми бачимо, що кожна голова, вона рухає певним, е, певною частиною обличчя. Ось ця голова, вона рухає щелепою, і якраз е, рух щелепи задає оцей мертвий півень. Це в мене серія, вона називається «Розмова голів». І ще, е, коли я зробив цю серію, наступним моїм кроком це була вистава «Напад на сонце», де ці три голови, вони е, робили змову і намагалися вбити сонце.
Ось потім одна з цих голів ставала новим сонцем, і цикл повторювався, бо інші теж хотіли бути, зайняти місце і бути теж сонцем. І в який час, ну, не було майстерні цієї, і це все стояло в кімнаті, то це дуже, ну, я б скажу, впливає на свідомість, і хочеться це якось накрити, сховати, бо з цим жити, спати дуже важко. Не знаю, чи буде це видно в кадрі. Оце ось дирка в усі, вона потрібна для того, щоб, ну, зрозуміло, щоб це як такий символ того, що це просто вуха, да, і це голова чує. Але воно ще дає, от, пластичний ефект додає, там з'являється зіниця всередині. Я зрозумів, що при масштабуванні і збільшуванні збільшується маса і вага. Ось, і для е, запланованої пластики мені вже кераміка не підходила. Ось, і згадав, що в мене була дуже давня е, така мрія попрацювати з металом, і е, народилася ідея е, зробити трьохметрову скульптуру е, з важелем у вигляді ракети. В мене було, ну, до, до цієї роботи, ось «Реля», кожен раз, як я про це думав, зовсім інше ставлення і інше усвідомлення. Десь це, скажімо, людина, яка вже змінилася, і в неї утворився новий орган у вигляді ракети, як, від якого важко, важко позбавитись. В якийсь момент це для мене був е, ворог, і це молох, який м, завдає шкоду, і е, от воно просто вис, висить над глядачем, над людиною. І воно так кожен раз в мене то туди, то туди змінювалось. Оце враження таке дуже складне, треба фіксувати надалі от в інших роботах і розвивати. Вони планують теж бути рухомими. Це така колесниця. Ось, і ну, зараз вона не рухається, але при русі колес ця рука на горі буде рухатись зад-вперед. От, і е, це, скажімо, таке про, про е, більш про зовнішнє, що ти е, от, своїм рухом там, думки можеш завдавати там шкоду якусь. Ну, та й все.